Так сталося, що я зрозуміла, що щось я в житті неправильно роблю. От якось живу я неправильно. Ніби все так само є, і робота хороша, і батьки, і все, але неправильно щось. Тому що мені постійно мама говорила, ти живеш неправильно, твоє життя тебе доведе до чогось поганого. Мої улюблені місця були дискотеки, бари, я часто ходила з друзями туди, і це були наші такі місця, де ми постійно були. В першу чергу я відчула розчарування у своєму житті. І це наштовхнуло мене на пошук. В першу чергу це Бога. І я почала шукати. Спочатку я пішла в ту церкву, в яку я ходила, в молодіжну спільноту в католицькій церкві. В тій спільноті було, з одної сторони, цікаво, але мені цього було мало, недостатньо. Мені хотілося більше спілкування, хотілося більше дізнатись про Бога. Мені мама не раз говорила, що є такий телеканал «Надія», і вона каже до мене, от подивись, є такі люди, які там живуть зовсім по-іншому, поступають зовсім по-іншому. Я ніби прислуховувалась до батьків, але мама казала, читай Біблію. І я відкривала її так ніби якось не українською мовою. Для мене була вона незрозуміла. В суботу, коли моя мама починала дивитися канал «Надію», я також сідала з нею і поруч дивилася. Тобто мені було цікаво навіть подивитися, що це таке і чим живуть ці люди. Я зайшла на сайт Hope.ua і переглянула повністю майже всі випуски передачі «Модна книга», так як вона знаходиться в розділі «Молодіжні», а для мене це якраз в той момент було особливим чимось таким. І я зовсім по-іншому глянула на християнський спосіб життя. Я зрозуміла, що можна жити і отримувати задоволення від життя, і при цьому перебувати постійно поруч з Богом. І от мене дуже сильно надихнув один ролик, який йшов по телеканалі «Надія», про те, як дівчина збирається на служіння в суботу. І мені, от я була дуже захоплена тим роликом саме тому, що я зрозуміла, що суботній день – це якийсь особливий день. І я захотіла відчути те саме. В інтернеті я знайшла церкву, і в першу ж суботу я пішла за адресою в церкву. Коли я вперше прийшла в церкву, мені все настільки сподобалось, що я вперше в житті щиро помолилася і попросила, щоб він мені дав знайти однодумців і друзів такого віку, як я, і які ведуть християнський спосіб життя. Після молитви до мене відразу підійшли і запросили на молодіжну зустріч. Мене настільки це вразило, що саме Бог показує мені, що я там, де маю бути. Тут моє місце. Хоча я дивилась телепрограми і читала Біблію, але все одно в мене залишалось багато незрозумілих питань, на які відповіді я знайшла саме в церкві. Тут я зустріла дівчину, яка також прийшла через телеканал «Надія». Згодом ми стали найкращими подругами і разом прийняли хрещення. Як це парадоксально не звучить, але мама, яка мене привела в церкву, на даний момент ще не прийняла хрещення. Я молюся і прошу в Бога, щоб вона була поруч зі мною в церкві, і ми разом відвідували богослужіння.